Осінь чарівна у гості йде, щедрі дарунки усім принесе, яблука стиглі, груші смачні, в кожній оселі стоять на столі.
Осінь чарівна у гості іде, барви яскраві усім принесе, золото вбрала дерева й кущі, подарувала вам ритми дощів.
Зустрічайте!
Добрий день, в добрий час, рада, рада бачить вас. Я осінь золота, прийшла до вас на свято і всім вам принесла даруночків багато. Я дарую вам калиноньку в намисті, пишний коровай і квіти променисті.
Місяці виносять коровай.
Що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, пахучий мед. Яблука рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Овочів різних повний город. Овочів різних повний город. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік. Хлібця золотого на цілий рік.
Юна осінь чарівниць по землі ступає, золотом іскриться, в жовте і червоне листячко фарбує і картини дивні чарівні малює.
Небо синє-синє, листя кольорове, а яке довкілля радісне, чудове, а які вже жоржини, наче сонце квіте. Світ наш неповторний, гарний, розмаїтий.
Не сама до вас прийшла, я синочків привела. Здрастуй, вересень, світлий вересень, руку дай, пахне м'ятою, стиглим вересом, рідний край.
Звозить вересень комори, кавуни, помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машини й вози, де до гаю, де гриби, виростають щодоби, на чолі іскриться піт, з того турботи.
Робіт. А чи знаєте ви, який овоч найголовніший? На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, що не думала втекти.
А ти?
Ти, гарбуз, цьому господар, ти найбільший на городі, як живе твоя сім'я.
Добрий день, красуне осінь, все достигло й налилось. Підростаємо щодня, я і вся моя рідня.
По городу гарбуз ходить, всіх із роду оглядає, кого хвалить, кого журить.
А кого і научає, і звернувся до газдині солодесенької дині.
Розкажи мені, красуне, як ти влітку працювала? Може, трохи лінувала, чи сумлінно дозрівала?
Ой, гарбузе, гарбузенку, вічно ти підозримаш, не сидиш на одному місці, по городу все гуляєш. Бачиш ти, я посталась, налилась на всі боки, і важкі вже мої клоки.
Ой, чудова ж господиня, моя ніжна смачна диня. А що скажуть огірочки, мої любі сини і дочки?
Не свари нас, любий татку, гарно ми росли спочатку, та якось дощі махнули, заховатись ми забули. Коли сонечко палило, би листками не прикрились, на кільках строках висіли і, звичайно, переспіли.
Помідор.
Що ж то огірки, вода, як немає, не біда. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі, до смаку я в кожній страві. Роблять соки і приправи. У борщик, соусі, салат люди з радістю їдять.
Що ж ти тут та діти смію, що прийдешнє знову в літо, все до час буде прикрито. А що тут за каруселі, чому всі такі веселі?
Любий братику посміхнувся і сестриці пишайся, бо ж не просто я мокриця, гарбузової сестриці. Я пробилась депутата, скоро буду виступати і доб'юся для городу, переною ж під воду. О!
Радий, радий, я сестрице, маю що подивитися. Пишна, гарна і в достатках, а тепер ще й депутатка. Ну а як тут бурячок, мій шановний своячок?
Бурячок. Що
Казати я у номі круглий, чистий, соком повний, так же кольором. Лився, ніби в Африці родився. Бутерброд смачний червоний з буряком таким чудовим.
А я теж солодкий трохи, а ім'я моє Горох, а я тільки поважаю, всім горохом пригощаю.
А тут косила капустина кругла біла, загорнули стовп у стовп, а корінчик весь промок.
Із капусти варять борщ, пиріжки з капусти найсмачніші в світі, їх з'їдають залюбки і дорослі, і діти.
А що скаже параболя, як жилося їй у полі?
Хоч проблем було багато, та не буду нарікати. Мене люблять, поважають, своїм хлібом називають. Можу бути у меню хоч по кілька раз на дню.
Так, звичайно, правду кажеш, людям ти сердечно служиш. А цибуля в нас чудова, правда, трохи гонорова, але якщо лакова страва, буде вищий клас.
Не соромте мене, дядьку, бо покину зараз рядку. Я серйозна у всіх справах і смачна у різних стравах.
Не сердись на батько люба, бо від неї смаку згуба. Усі знають, літ наш гарний, гарбузовий літ преславний. Тож тепер гарбузи батьку, всім подяку для порядку.
Я всім вклоняюся, всім гречним і всім дякую сердечно. Хай наші чудові буде на поживну користь людям.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Кличуть нас ліси, поля, сади, то збирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить жовтень.
Листя жовте та червоне, легко з дерева злітає, немов метелик на долоні, з тихим шелестом сідає. Сяють золотом берези, жовтень ними вінчає осінь.
Коли восени йдуть дощі, сьогодні завітали до нас на свято.
Я мухо, я мухомор, я людомор, червоний, наче помідор, я швидше скований, розгор, а сам стрункий довгоног, серед урочища й давно. Не знайдеш красеня такого, та отруйний я, пам'ятай, якщо побачиш, обминай.
Ми опеньки, ніжки тоненькі, шиї мов псінки, кулі голівки, а як більше підростаємо, парасольки розкриваємо.
Я гриб, я білий гриб, боровик, маскуватися звик, мусиш ліс обійти, щоб мене знайти, а кому знайти удасться, тому знай, сміхнуло щастя, бо смачнішого нема між грибами усіма.
Проводиться ярмарок.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте, на ярмарок прошу, гуртом поодинці, чекають на вас тут чудові гостинці.
На ярмарку нашім веселім, багаті, є чим дивуватись і є що придбати.
Запрошуємо наших господинь на ярмарок.
Тут щедрі дарунки, із саду, і з городу, тут пісня і жарти усім на город. Мерщій, бо на ярмарок всі поспішають, купуйте, милуйте, танцюйте і грайте. Купуйте, купуйте усі бараболі, варіть і смажте, і сіллю без солі. Хто страв господиня з картоплі готує, картопля, як хліб, вона всіх нагодує. Беріть помідори, вони причудові, до вашого столу хоч зараз готові.
А морква, дивіться, яка соковита, морквяного соку вам треба попити. Може, хочете перцю з'їсти, щоб на язик гострим бути. Здорові будьте, часник купуйте, від всяких хвороб вогнем припікайте.
Яблучок не минать, які де смаку, такі виймать. Беріте калину червонька радість, яке це сонце і небо.
Голосніше.
Яке це сонце і небо вбране на пояс матуся калину вінчає. Не йду раз як рукою знімаю.
Вклонилися гарно, господинки, дякуємо вам. А сьогодні до нас на свято, шановні батьки, завітали дві кумоньки із хлопчиком Явтушем. Послухайте їхню розмову.
Здорова була, кумонько. Доброго здоров'я, кумасю. Ти на ярмарок. Еге. О, а куди це твій сусід іде? А зараз питаю. Куди йдеш, Явтуше? Куди йдеш, мій друже?
Не скажу.
Та коли твоя добра ласка, то й скажеш.
На базар.
Що несеш, Явтуше? Що несеш, мій друже?
Покажи, Явтуше, покажи, що ти несеш. Бери, бери.
Груші.
Ой, дай мені, Явтуше. Ой, дай мені, мій друже.
Не дам.
Та коли твоя добра ласка, то й даси.
Ну, дай дівчаткам грушки, кумонькам своїм. Роздай їм по грушечці. Отак. Пригости їх. Вклонилися гарно.
А листопад той ж, а листопад той жалю немає, із дерев останнє листя зриває.
Похмурий брате, ти та сірі пташки полинули у вирій, мовчить діброва, мов німа. Вже близько матінка зима.
Листопад падолист, тихий сад, вітру свист. Ходить садом листопад, підміта чистенько сад. Я холодний листопад, всіх до хати заганяю, птахів дорогу трояю. Зриваю листя із дерев, зимою вас вітаю.
Зривай. І ніде.
І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема, недалеко вже зима.
Стали дітки і гарно заспівали пісню.
Купала, листя вже розсипала, листя вже розсипала, осінь, і втікала, як лисиця, не спитавши, де спиниться, не спитавши, де спиниться, осінь. І втікала, як лисиця, не спитавши, де спиниться, не спитавши, де спиниться, осінь.
Та
Зелено коса, ще й не була про осінь, Ще не думала про осінь, де там їй веселий травень снився, в лузі травами стелився, в лузі травами стелився, легко.
Їй веселий
Травень снився, в лузі травами стелився, в лузі травами стелився, легко.
Осінь.
Ось і підходить наше свято до кінця. Осінь, дивовижна пора, яка відходить у минуле.
На душі сумно, адже осінь відходить. Не треба сумувати. Через рік ми знову зустрінемо її з гарним настроєм та веселою усмішкою. До зустрічі!
А зараз прозвучить пісня «Осінь трудівниця».
Осінь, осінь, трудівниця, ти невтомно працювала, росяні теплі буси, трав'яні шовки поклала, землю стомлену змарнілу, срібними дощами вмила, і багатим урожаєм людям всім столи накрила. Осінь, осінь, трудівниця, осінь, осінь, чарівниця, осінь люба, осінь мила, як тебе нам не любити. Осінь, осінь, чарівниця, ти усіх зачарувала, росяні вишні на голівки одягала, кленам парубкам завзятим багряні вірша кидала, а берізки білохвої щире золото убрала. Осінь, осінь, трудівниця, осінь, осінь, чарівниця, осінь люба, осінь мила, як тебе нам не любити.
І нам Їх зараз потрібно буде гарно і швидко зібрати. А до... Добре.
А не бачу.
Де? Що? Так, викликай. І так, в руки. Отак, щоб без рук де кидати. І вони зараз з закритими очима мають позбирати ці горішки. Хто назбирає більше, той переможе. Раз, два, три. Все, зупинили. І так, розкриваємо їмочка. І зараз будемо лічити, скільки хто назбирав. А навіть і без лічби ми бачимо, що переміг хто? Переміг місяць жовтень.
Ага, ми молоді.
Так, хлопчики, сідайте, молодці. Так, граємо ще. Ще один раз. Так, тихенько. Ще, ще, ще. Молодці, встали по. Встали. Так, ну а зараз вам так весело. Я зараз. Так, беріть кульочки, будь ласка. І так, Раз, два, три. Посипала. Швиденько. Ще рученьки тримай. Швиденько, швиденько. Та команда швидше. Інна, збирай коробочку. Збирайте їм сюди. Бігом, поможи, поможи. Допомагай. Дві команди справились разом. Молодці! І ця, і та команда. Молодці. Яблучками. Прошу осінь сюди. А ви підспівуєте.